Я так хотіла, я так чекала, коли вже зацвіте весна. І я не вірю, і як так сталось, що розпочалася війна. Знаю, ми будемо боротись, навіть якщо у нас один єдиний шанс. Як же де в бій сміливо рота, а в мене так болить душа. Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті. Пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті. Пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Воля і мова солов'їна, цього ніхто ніколи в нас не забере, бо ще не вмерла Україна і ніколи не помре.
Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів.
Боже, я прошу за Україну, за життя юнаків молодих. Я прошу, збережи Україну, країну колосків золотих.
Нас на цариці, нехай переможуть свобода і правда, нехай буде мир.
І зло та неправда, і нехай згинуть навіки. Прошу тебе, мамо, благаю, молю.
Я край мій рідненький, до тебе молюся, бо нашу країну я дуже люблю.
Прости нам, Боже, всі земні провини.
Ти.
Збережи і захисти нам Україну.
Любий солдате, пишу до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо і надію, що лихо минеться.
Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирний в мене був сон.
І те, що молюся за тебе, ти не знаєш, на це не потрібно ікон.
Я просто у небо злітаю, хочу, щоб Бог тебе скрізь боронив.
Безпечною всюди була щоб дорога і стала на все тобі сила.
Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Молитву неодмінно небеса почують, піклуватися у всіх батьків, що воюють.
Дай свободи й миру всім, збережи захисників і додому хай вони повертаються живі. Боже, бережи єдину незалежну Україну. Слава Україні!
Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, саду рясну калину.
Боже, збережи єдину, рідну нашу Україну, порятуй нас від біди, перемогу нам пошли.
Боже, хорони Україну, постав охорону свою, бережи нашу рідну країну, віддай все в руку твою.
Свята Богородиця, Матінко Божа, своїм омофором наш край захисти.
Молюся, ангел Господній, до тебе за свою Україну, дай сили нашому народу, щоб захистити батьківщину.
До тебе, Господи, я в молитві я звертаюсь. Усім тебе серденьком я тебе молю. Усі свої надії на тебе покладаюсь. І миру, і єдності, любові я тебе прошу.